Усім привіт, друзі! Ну що ж, Шахтар Зоря, друзі, знову зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги між донечанами та луганчанами. Команди буквально нещодавно зіграли, також у Львові, тільки на іншій арені. один три Шахтар переміг, ну і ось знову матч між Шахтарем та Зорею. Понеділок, двадцять другого квітня, вісімнадцята нуль нуль. Запрошую вас на арену Львів. Давайте поговоримо про команду. Ну, в принципі, нічого нового ми тут не дізнаємося. В принципі, на минулому відео між цими командами ми розбирали форму. Тоді я сказав, що Шахтар в неймовірній формі. В Луганській Зорі був неприємний такий відрізок, але перем-, але нічия з ОСК Дніпро один, і ось ця перемога над Чорноморцем все-таки певною, скажімо так, впевненість команді все-таки додала. Більше хочу приділити увагу ось якраз останньому матчу між цими командами вісімнадцятого квітня, коли Шахтар один три виграв. Зоря грала непогано, непогано, але донеччани все-таки, ну, відчувалося, що Шахтар грає з позиції сили. Ось, але як другий тайм Зоря провела, це фантастика. Зоря змусила Шахтар нервувати і, в принципі, Зоря була в кроці, щоб відібрати очки у лідера чемпіонату України, чинного чемпіона України, але десь трішки Зорі не пощастило. І луганці, скажімо так, не взяли бали, ось, хоча, в принципі, напевно, на них заслужили, особливо в другому таймі. Але Шахтар проявив також характер, і вихід Ласіна Траоре дуже сильно допоміг. Ось. В принципі, я думаю, що глобально щось змінилося за, за ці чотири дні. Мало, мало вірогідно, що приблизно сценарій зміниться. Напевно, Шахтар також буде більше м'ячем володіти, але точно даю слово, те, що Зоря покаже хороший футбол, я навіть в цьому впевнений, що Луганська Зоря покаже хороший футбол. Ну, давати слово, напевно, не буду <laughs> все-таки. Але я впевнений, що Зоря все-таки покаже хороший футбол, і чому б і ні, тим більш команда завжди проти Шахтаря вміє налаштовуватися і, скажімо так, в принципі, знаєте, команда дуже якісна, команда дуже хорошого рівня. Я кажу, в принципі, я думаю, що ми побачимо не менш цікавий футбол, який був вісімнадцятого квітня. А, ось, Шахтар виглядає дуже потужно, команда в мегаформі, сім, ні, шість перемог підряд у Шахтаря. Ну, Шахтар справді на хорошій хвилі. Ось тільки ось ця невдала гра з Олександрією по факту була єдина, в інших матчах Шахтар див-, ну, дивився неймовірно. Луганська Зоря, в принципі, був в них такий невдалий, невдалий Цей відрізок був у луганців. Ну нічого, вони його пережили, я вважаю. Нічия з Дніпром, перемога над Чорноморцем. Ось команда, скажімо так, потихесеньку набирає хід. Ну, програла один три. Програла один три Шахтарю, але, я ж кажу, друзі, Зоря виглядала дуже-дуже переконливо. Ось. Ну, в принципі, Зоря не претендує на Єврокубки, я думаю, де й не вилетить Зоря. Ну, а Шахтар б'ється за чемпіонський титул, і їм необхідно перемагати, але Зоря так просто не дасть цього зробити. У мене є прогноз, думаю, що, в принципі, обидві команди заб'ють в понеділок. Все-таки Шахтар дуже багато забиває останнім часом. Але в Шахтаря не все ідеально в захисті. Я думаю, все-таки десь і знайде Луганська Зоря свої моменти обов'язково знайде Луганська Зоря. Ось, тому перший мій прогноз на даний поєдинок — це обидві команди заб'ються. Ну, а другий прогноз, думаю, що перша команда Шахтар Донецьк як мінімум не програє, думаю, цей матч Шахтар. Все-таки, я думаю, Шахтар не програє у понеділок, Шахтарю потрібні бали, Шахтар налаштується, звичайно. Ще я думаю, що Шахтар все-таки не програє. Тому обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Перемога Шахтаря знов-таки два один або три один, це цілком ймовірний рахунок матчу. Максимум нічия може тут бути один один, тому що бували випадки, коли Шахтар втрачав бали. Але я бачу так, обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Пишіть взагалі свій рахунок в коментарях, що думаєте. Я думаю, що, напевно, десь два один, напевно, напевно, Шахтар, хоча, друзі, важко щось спрогнозувати. Ось. Я думаю, просто обидві команди заб'ють, та Шахтар, скажімо так, не програє. Ось. Ну, я так бачу, я так бачу. Ось, ну, не знаю, друзі, думаю, що таки Шахтар не програє цей матч. Ви напишіть взагалі рахунок, який думаєте. Я думаю, десь два один перемога Шахтаря. Ну, тут для Зорі максимум може бути нічия. Я не думаю, що Шахтар програє у понеділок. Шахтар фаворит. Шахтар, ну, зараз не та команда, яка буде ось так втрачати бали на матчі з Зорею. Все-таки не програє, думаю, Шахтар. І битва за чемпіонство буде неймовірною. Ну і тим більше Шахтар, бачите, в якій хорошій формі. Добре, друзі, обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Максимум, нічия, до речі, може бути. Я ж не виключаю, що Шахтар може втратити бали. Тим більше таке вже було, але я просто так обережно кажу, що Шахтар не програє як мінімум у понеділок. Добре, друзі, завершимо тоді відео. Так, обидві команди заб'ють, та Шахтар не програє. Все, ось такий мій прогноз на даний матч. Вам, друзі, я дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.